Знаєте, будь-яке суспільство, чи то маленьке плем'я, чи величезна сучасна нація, працює за певними правилами. Це все схоже на таку собі складну операційну систему, яка дозволяє мільйонам із нас якось взаємодіяти щодня. І от сьогодні ми спробуємо розібратися у двох її головних, просто ключових компонентах – що таке держава і що таке право.
От справді, замисліться на хвилинку. Як так виходить, що мільйони абсолютно незнайомих людей живуть поруч і все це не перетворюється на суцільний хаос? Що ж нас утримує разом, дозволяє співпрацювати? Відповідь насправді криється у двох надзвичайно потужних інструментах. Людство шліфувало їх тисячоліттями.
І ці інструменти, вони йдуть у парі. Дивіться, з одного боку маємо державу. Це, по суті, та інституція, яка має владу, має повноваження щось вирішувати. А з іншого боку є право. Це, власне, і є той самий набір правил, який каже, як цю владу застосовувати і як нам усім поводитися. От саме разом вони створюють такий собі каркас нашого суспільного порядку.
Тобто, якщо зовсім просто, держава – це хто керує, а право – це як саме це керування має відбуватися. І ось ця вся система – це і є та сама операційна система, в якій ми сьогодні куперсатимемось. Ну що ж, давайте почнемо з першої її частини – з архітектури влади.
Так, перший елемент нашої системи. Що ж таке держава насправді? Звідки в неї стільки влади і як вона взагалі влаштована? Ось вам класичне, таке трохи академічне визначення. Але давайте розберемо його на простіші частини. Ключові слова тут – це влада, територія і, що най-найважливіше, монополія на легітимне застосування сили. Якщо простіше, це означає, що тільки держава має законне право, скажімо, через поліцію чи армію, застосовувати силу, щоб підтримувати порядок. Ніхто інший цього робити не може.
Добре, з цим розібрались. Але ж тоді виникає логічне питання, а хто саме цією владою володіє? І як вона, ну, структурована? Адже організувати її можна абсолютно по-різному. Давайте глянемо на основні моделі.
Давайте почнемо з форми правління. Тут все досить контрастно. У монархії, наприклад, верховна влада в руках однієї людини – монарха. І що важливо, вона передається у спадок, по крові. А от у республіці все інакше. Тут джерелом влади вважається народ, який цю владу передає або, можна сказати, делегує своїм представникам через вибори. Це просто фундаментальна різниця в тому, звідки взагалі береться право керувати.
Добре, йдемо далі. Територіальний устрій. Тут теж є два основні підходи. В унітарній державі, уявіть собі, всі головні рішення приймаються з одного центру, тобто влада дуже централізована. А от у федерації все складніше. Там є, так би мовити, два рівні влади. Є центральний, федеральний уряд, який займається загальнодержавними справами, а є регіональні уряди – штати, землі, провінції, які мають чималу самостійність у своїх місцевих питаннях. Тобто тут влада поділена по території.
Але, мабуть, найцікавіше – це не просто хто має владу, а як саме держава її використовує. Ця таблиця якраз показує три головні політичні режими. Давайте швиденько пройдемось. При демократії джерело влади – народ, ідеології може бути безліч, а свободи гарантовані. В авторитарному режимі все інакше, влада вже належить державі, а свободи, звісно, обмежені. Ну а тоталітарний режим – це вже крайність. Тут держава намагається контролювати абсолютно всі сфери життя. І є тільки одна, обов'язкова для всіх ідеологія.
Окей, ми розібралися, хто може володіти владою і як її можна використовувати. Але знаєте, що цікаво? Навіть у найжорсткіших режимах влада рідко буває абсолютно хаотичною. Вона все одно діє за якимись правилами. І це плавно підводить нас до другого ключового елемента нашої операційної системи. І це право. Важливо розуміти, що право – це не просто будь-які правила, як от правила настільної гри. Це ті правила, які створює і, що головне, забезпечує своєю силою саме держава. І вони обов'язкові абсолютно для всіх. Саме вони регулюють найважливіші моменти нашого життя. Від того, як купити квартиру, до того, якою буде відповідальність за злочин. Це і є ті самі офіційні правила гри.
І ця система правил, вона не хаотична, вона має дуже чітку ієрархічну структуру, таку собі піраміду. Давайте подивимось. В основі лежать правові норми. Це наче окремі цеглинки, одне конкретне правило поведінки. Далі з цих цеглинок будуються правові інститути. Це вже наче кімнати в нашій будівлі. Вони регулюють цілу сферу. Наприклад, є інститут шлюбу або інститут власності, а ці кімнати об'єднуються у цілі поверхи. Це галузі права, наприклад, кримінальне право, цивільне право і так далі.
Так, зі структурою розібрались. Це, так би мовити, анатомія права. Але ж як ці правила взагалі з'являються і як вони потім працюють на практиці? Давайте тепер подивимось на право в дії. Створення закону – це не якась магія, це цілком чіткий процес. Уявіть, що виникла потреба змінити правила дорожнього руху. Що відбувається далі? Спочатку цю потребу офіційно визнають. Потім юристи та експерти готують проект закону, такий собі чернетку. Потім цей проект потрапляє до парламенту, де його довго обговорюють, вносять правки і врешті-решт ухвалюють. І тільки після того, як закон офіційно опублікували, він набирає чинності і стає обов'язковим для всіх.
І є один просто залізобетонний принцип, який прийшов до нас ще з давнього Риму. Закон не має зворотної сили. Що це означає? Все дуже просто. Якщо, наприклад, сьогодні ухвалили закон, який вводить новий штраф, то нікого не можуть оштрафувати за те, що він зробив це порушення вчора, коли закону ще не було. Це неймовірно важлива гарантія, яка захищає людей від свавілля і робить правила гри передбачуваними.
І ще один важливий момент. Все право можна умовно поділити на дві великі частини. Перша – це матеріальне право. Воно відповідає на питання «що?», тобто які в нас є права та обов'язки. Наприклад, воно каже, кожен має право на власність. А друга частина – це процесуальне право. Воно відповідає на питання «як?». Як саме захистити теж право власності, як звернутися до суду, які процедури. І одне без іншого просто не працює. Мати право, яке неможливо захистити, безглуздо.
Гаразд. Ми поговорили про такі великі глобальні речі, як держава і право. Але давайте тепер спустимося на землю. А де в цій всій величезній системі місце для кожної окремої людини?
Бо вся ця операційна система, вона ж не просто для урядів і президентів. Вона безпосередньо визначає відносини між державою і абсолютно кожною людиною. Це такий собі суспільний договір, де є права, але є і обов'язки. Рух тут, так би мовити, двосторонній.
І от в рамках цього договору в кожного громадянина є своя частина відповідальності. Це й дотримання законів, і повага до прав інших людей, це сплата податків, з яких, власне, фінансується все спільне, це обов'язок захищати свою країну, дбати про природу, про культурну спадщину. Можна сказати, що це внесок кожного з нас у те, щоб система взагалі працювала. Але що ж ми отримуємо натомість? А натомість система дає найцінніше – гарантії фундаментальних прав і свобод. Вона створює безпечний простір, де можна жити, працювати, творити. І що дуже важливо, вона забезпечує захист. Захист від незаконних дій як самої держави, так і інших людей.
І наостанок давайте повернемося до нашої метафори і поставимо одне питання, над яким варто подумати. Якщо право – це справді операційна система нашого суспільства, то хто ж тоді має бути її програмістами? Хто має писати її код? Це, по суті, ключове питання про демократію, про участь кожного і про відповідальність за той світ, який ми всі разом будуємо.